Вже в кінці розгрузили, от останній, це є наш молоденький хлопець з Глібова, Альоша Рига, так? Рига Олексій, який бідний, чорний, в тому лісі сидять, їм не можна виходити, ми приїхали, ну за то, який вони борщ варять там, молоді хлопці самі собі. Ми, повірте, що я їхав відти, ну чесно, будучи тут, ти щось там, а їдучи звідти, як каже Саша Гусляков, взагалі розплакався, коли ми приїхали до нього, привезли йому від нас автомобіль. Він розплакався, каже, я ніколи би не подумав, що ти толь привезеш мені аж сюди, от, не там російську. Закидає, каже, от він стоїть в одному селі, де стоїть 4 бригади, де практично населення людей нема, де тільки на кожному подвір'ї там, можна, не можна казати, 2-3 машини, все, скрізь воїн, скрізь куди не глянеш, скрізь військові ходять, скрізь там. І саме головне, ніхто тобі нічого не скаже. Ми там стали, де тут така тут. Їх багато. Тому ми дякуємо. Дякуємо за те, що підтримують, дякуємо. Ми обіцяли, що ми поїдемо перед 24-м до Дня Незалежності. От Валерій Анатолійович, ініціатор. Ми поїдемо в третю танкову нашу, все-таки найбільше хлопців наші в третій танковій, це Харківський напрямок, ми туди поїдемо. Ну, повірте, дякую всім. Чесно, можливо, якщо взяти в відсотках населення Новоушицького краю, то якщо буде якийсь 1-2%, до якого звернеться, я до тих не звертаюся, один раз мені відказали я до тих, то це 2%. А 98, може 99% це ті люди, до кого б не звернувся, ні в чому. Навіть якщо він не може, то так якось скаже, а я тобі звідти, я позичу, потім якось розберу. Дякую вам за підтримку наших воїнів, за підтримку взагалі всіх. Дякую. До речі, закінчую з комунальником. Ну от ми сьогодні навіть на нараді нема, Руслан Петрович поїхав, він один залишився, тому що Леонід Миколаївич в відпустці. Ми сьогодні, ну не знаю, навірно, це буде і об'ява, це буде. Ми вже більше місяця, не більше місяця, до місяця, ми сьогодні, ви бачили, гуманітарку розподіляли, у нас є для облаштування наших тротуарів все. У нас нема людей. Ми сьогодні кого не просимо, ідіть. Ми готові створити нашу. Не хочу нікого там, ну, я люблю армянів. Ну, не люблю, коли вслід за армяном тягнеться якийсь шлейф нехорошого, откатів. Ми хочемо сьогодні при комунальнику створити серйозну нашу, Хочете будівельну, хочете будівельну дорожню бригаду. Там треба 4-5 чоловік наших. Я знаю, що в них є, вони є. Ці люди, які будуть самі, ми даємо всю техніку, починаючи, точніше, у нас є договори сьогодні з пліточним заводом, з яким ми зустрічалися, готові нам по якійсь, як правильно в бізнесі, не скидка, по опту нам готові відпускати плітку. У нас є сьогодні майже все, крім катка такого маленького, майже все для облаштування наших тротуарних доріг. У нас нема сьогодні людей. І ці люди є. Є при зустрічах дуже багато, він приходить там, плаче, слухай, його все життя відробив, пенсії нема, бо десь там що. Я звертаюся до всіх, в тому числі до депутатів. Ми сьогодні любу пропозицію від людей візьмемо, особливо віку мого, можливо, трошки ті люди, які сьогодні передпенсійного, ми сьогодні готові взяти на роботу, тих 3-4 роки він буде на законній зарплаті жити, буде сплачувати податки, можливо, щось допоможемо. Я знаю, що є професіонали, яким краще піти, не сплачуючи нічого, як їх називають правильно там. Я ними теж користувався колись, але ці люди доходять до пенсійного віку і плачуть, не маю за що жити. Ми готові сьогодні надати робочі місця і створити в Новоушиці нормальну бригаду. Тому, шановні друзі, якщо є, я це до всіх звертаюся, в когось знайомі, хто шукає роботу, ми ще це дамо об'яву в газету, ми це буде і на нашій сторінці на селищній. Ми готові брати на роботу людей і дати їм роботу. А я гарантую вас, є у нас що робити. Ой, є що робити. Ми просто, я кажу, в час, ми таке поставили, сьогодні на нараді от говорили, за місяць не знайдемо, поїду в Кам'янець до нашого другого, як його, армян, як маленький цей. Скажу, ну прости, давай. Ну потім скажете, що Олійник працює з армянами. Я не проти, ми друзі з ним. А я хочу, щоб наші люди робили. Ми забезпечимо всім тим, що необхідно цій бригаді. Будь ласка, працюйте. Шановні депутати, в кого ще, хто бажає виступити, в кого є пропозиції ще якісь? Шановні старости, до депутатів є якесь? Шановні запрошені? Нема. Якщо немає, шановні депутати, 40 на цьому 46-та сесія Новоушицької селищної ради 8-го скликання оголошується закритою.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім. Шановні члени виконкому, проведемо засідання виконкому, сідайте ближче.